Доброго дня. Хочу зняти відео по поводу каталізатора і обманки. Теж дивився, переглядав все різне відео. В мене в машині була проблема. Купив машину, але не зауважив. Була в цьому каталізаторі, сам, всі, в самій цій баночці, цьому, вирізана дира, зараз я покажу знизу. Тут була вирізана дира. І, коротше, цей повністю керамічна, керамічна ця штука, як говорять, типа всередині каталізатор, було, коротше, виколупано, повністю виколупано. Він був пустий. Так само, як я оце шукав, купив беушне. Купив беушне, одне стоїть на машині. Теж був пустий, хтось виколупав. І цей, і говорили, ставте обманки, типу там туди-сюди, і воно можна задурити, і чеку не буде, і все буде добре. У мене на машині стоїть два таких каталізатори по три нуль бензин ве шість. На одному є каталізатор, так якби повністю з тією керамікою, зі всім серединою, все повністю є. Говорили, можна задурити, дивився відео, таким лямбдазоном. Не, не лямбдазоном, а обманкою. От. Купив я, коротше, таку обманочку. Всередині теж кераміка. Якщо хто цей добре придивиться, вон є всередині кераміка. Думав, що воно поможе. Удалив помилку. Коротше, проїхав, я знаю, може кілометрів десять, знов вибив мені чек, помилка каталізатора. Ну і машина, коротше, мотор йде в аварійному режимі. Отакі ці лямбдазони. Ну, не годен його нічим, ніякими обманками задурити, так що люди, не ведіться на ніякі розкази, що можна щось там задурити каталізатор цією обманкою. Ні, не можна. Перепробував, я ще маю там на машині, ще пару штук в машині, але не буду там що показував. І один закручений теж в каталізаторі, такий, типа, під кутом дев'яносто градусів, теж стоїть кераміка всередині. І нічого воно не допомагає. Ніякі обманки не рятують мого каталізатора. І рішив купити таку вкладку, я її розпилив на двоє по е, цьому В моєму баняку є така перемичка. Ця перемичка, він складається з двох частин. Купив я, коротше, трохи більше і розпилив його на двоє. От сюди закручується ще цей лемандазон, розпилив я його на двоє. Тут обварив, вставив вже вверх, обварив, тепер не лишився тільки низ. І вставляю цей низ вже. Зараз теж обвару. Теж воно обвару і завтра буду пробувати ставити на машину. І чи буде, чи поможе, чи не поможе, це вже в процесі. Трохи брудно, вибачайте, це в майстерні. І рішив собі то зробити сам, бо коли приїхав там до чоловіка, він тим займається, заспівав, коротше, мені космічну суму. Не, я зараз знаходжуся на території Польщі, заспівав мені не менше тисячі п'ятисот злотих. Потратив я на цю кераміку, ну воно, коротше, було більше, воно мало вісімнадцять сантиметрів довжини, шириною п'ятнадцять, ні, шириною одинадцять, якщо брати отак. Отак брати, типу звідси сюди це буде одинадцять сантиметрів, буду казати, має кутник, зараз покажу. Має одинадцять сантиметрів, отак було одинадцять, так було п'ятнадцять, так і є, п'ятнадцять залишається, не до кінця. І по цьому по величині, так, по цьому по величині він складався так, на вісімнадцять сантиметрів. Коротше, мені треба було всього-навсього дві штуки по сім сантиметрів. В інтернеті я не міг знайти, то, коротше, я купив отакий. Побавився, порозпилював, все воно мені вийшло, вдалося. До чого я веду? Ця фігня коштує двісті злотих. Цей сам баняк без середини, без нічого, мені обійшовся сто злотих. Плюс моя робота, бавився, мав час. Сьогодні субота, на роботу, роботи сьогодні в нас немає, робота з понеділок. Я вирішив побавитися, то зробити собі сам. До чого веду? Це двісті злотих, це маємо сто злотих, це триста злотих. Остальне лишилося мені в кишені. Ця штука теж коштує сто тридцять злотих, я дав за нього. Так що, люди, кому рекомендують ставити оці обманки, не ведіться. Має бути каталізатор. Має бути всередині така кераміка. Нехай вставляє, чи майстер, чи самі. Вставляйте і ніяких обманок не купляйте, бо це лишні гроші на вітер.
Ну, таке відео рішив зазняти, бо дуже передивлявся, було мені цікаво. Е, купляв цей цей, то все купляв, вставляв і, коротше, воно мені не помогло. Зараз я то все зроблю, завтра поставлю на машину, е, удалю чек і попробуємо, що воно з того в мене вийде. Так що ставте лайки, кому подобається відео. І дякую вам всім за увагу, будьте здорові. Подивимося, буде друга частина, коли це все буде стояти на машині. І спробуємо, що та машина варта. За тим каталізатором, чи буде чек вибивати, чи буде вже без чека, без ніяких проблем. Так що дякую, всім дякую за увагу, будьте здорові.